А. Що це? А це, типу, Oxygen, але скоро вийде цей е, Beast, і ми підемо грати в зомбіків. Так, name. Піпіксія. Зіц. Це буде. Не зрос. Я не native speaker. Я думаю, що вона дуже легенька, я не думаю, що. Це і не хвоста схо... Ні. Отак. Отак більше. Так точно схоже. А, тут трейти ще є, да? Trait. Е... Що тут з алкоголізмом щось є? Doesn't going for harvesting and salvaging task. Ну, ти пожрать любиш, я так розумію. О, так ми можемо взяти більше апетит, менше апетит. Але трейти. А, ну він один дає, тому. Ладно, не треба нам, давай. Е... Fast Learner, все окей. Зіц, один trait в нього. Ну, Зіц hard worker, він хуярить. Хвост. Антиінтелектуал. Ну, може пить що завгодно і швидко навчається. Балумба наступним прийде. Name your colony. Е, м. По зі... Зіті Вайбовія. Нормально підходить. Вітання, привіт.
Так Балумбо же не може грати ні в що, він там собі. Айон буде щупати в листопаді. Да я н- не готовий. Так, uh, tell the request out raft to join Davy Jones Locker. We need new raft, we need it yesterday. This isn't meant just be one its way on to. Yeah, who knows what's ancient duct. Ага, коротше, острова вони йдуть під воду. Harvest. Ну і що? А. Ну. А, зум. Все. Камера. Чому не державною? Я не впевнений, що державною є, але давай побачимо. Save. Нема ніякої, окрім іншої держави. Нема ніякої, окрім іншої держави. Що таке Beach Reads? А, все. А, ну все, not very testing. Ска... Ні, ми чекаємо, зараз вийде. Зараз вийде Біст, ми підемо у партійний біст з фланки і зіцем. Select character, click. Ага. Я не знаю, hold shift. Так. Island Tech. Island Workpost. Щось можемо поставити. Треба вісім бамбуку. Time to work. Character собі сектор. А, все. When resource bar weather. Щось. Handbook. Чого не собирає? Ага.
Так, нам треба побудувати спочатку production, і на цього вісім бамбука треба. Будуй казино. Dig Strange Saint. А, все, нам. Іди працюй. I need a shovel. А shovel у нас нема. Medical. Medical рано. Basic Craft. Ага. Коротше, якимось чином треба наздобути. А, може, оце воно? А, вони. Кого першого з'їдять? Ні, на рафт вона не схожа, вона більш схожа на цей. Шесть. Да, вони не здобули, вони не здобули. Ще треба дві. Oxygen, да, на Oxygen дуже схожий. Сім в нас вже є. Ще треба одну. Ну, якщо що, хва- хвоста з'їдять першим. Може таке бути. Він далеко пішов. О! А, де я вже поставив це?
Так, а що ми можемо ще побудувати одразу? Expedition. А це map to send scouts. Ну, мені здається, Expedition нам поки що рановато, а от кроватку би непогано було отримати, але для цього треба rope. А rope, скоріш за все, робиться на crafting table. Коротше, дерево треба дохуя. Хвоста не шкода? Да ні, шкода хвоста, ви чого. О! Відкриваємо. Manage. Ага, от і будь ласка, і лопату можна зробити, і планку, і fiber. Fiber робиться. Ні, почекайте. Да, от з цього. Ну, давайте одразу, його треба багато. О, хвост все розкопав вже. Ну, це він молодець. You basic build a food crate. Да, треба, треба food crate. От він. А кроваток в нас немає, да, поки що? На них треба купу дерева, щоб кроватки були. Ну, перший день можна поспати і не на кроватки, як вважаєте. Типу, це нормально. На острові, відпочинок. Це окей. Food crate готовий. Build a bed. А от з bed ом трохи проблемки у нас. Ти нормально, нормально, ти відпочиваєш. Нас добуло все, що треба було. Поплила вон на наступний. Бач, ти ще й не втомилася майже. І спати не хочеш. Хочеш працювати. Тому нормально, нормально. Перша кровать є. Ну, біля їжі не можна піпіксію залишати, вона все з'їсть. Треба когось іншого. Де нема ніякої акули, ти. Ти просто лякаєшся, насправді нічого там такого нема. Треба лопату зробити. Ні, не що. А топора нема? Бандаж там не треба. Лопата.
М-м- Нема лопати. Точніше, ні, я про топор. Де топор? Топора немає? Хуйово. Хто відповідальний за лопату? Реально. Ну ладно, тут якась технологія лежить. Мабуть, реально треба почати з лопати. Ну і вона майже ні хуй... Ні, все, одної лопати достатньо нам буде. Ви все одно приїбете все. Тому... <laughs> Хто відповідальний за лопату? Де... Так. Піпіксі is Yellow. А, Elbow deep inserting debris when without warning. It loses sense of physics and to think. Все, все, рятуйся, Піпіксі, я зрос, ти щось там не можеш. Так. О! Coconut. Що там по лопаті? Та заїбало цей rope. Що там ми? Ще одну кровать не можемо? Не можемо. Угу. О, за вікном rain. Ні-ні-ні! Там вок... Чуть не з'їли нахуй хвоста. О! Лопата пішла. Ну-ка, Піпіксі п'є з лужи. Нормально, але і похуйово. Ну, не перший раз. Ніхто пиво, пиво і не обіцяв тут на... Що на, на острові буде.
Character. О, все. Зрос. І в кого вона? Ага. Ну, нормально, нормально, вона ще жива, Піпіксія. Ще може попрацювати трохи. У. Рибка там є. Опа, і одразу спадки лягає. Нормально. Ну, це зіц, що з нього взяти. Він такий, що. Лопату взяв і. А, і він з лопатою спить. Ёб твою дивізію. Віддай лопату. Вас може. Піксі зараз обісреться. Ну, в воду ж можна сходити, так? Нічого ж не буде. Ага, ага. Blueprint, research, все.
Вітанечко.
Hello, hello. А що там, вона запустилась вже?
Hello, hello.
Ти бачив? Є кнопка play?
Да, зараз зачекай, я перевірю. У мене чомусь. Ну, я завантажив вже предзавантажений зміст, але чомусь щас. Мені чомусь воно каже ще раз запустити е- загрузку. десять хвилин мені чомусь пишуть, і воно ще встановлює якісь е- нові дані.
Окей.
Там ще.
По-перше, рейд, а по-друге, рейд! Воля, дякую за рейд. А сьогодні вже турнір був, чи ви просто стримите? Зіц спить. Піпіксія <gasps> зараз обісреться. А що я можу зробити з цим? Нічого я не можу зробити з цим, ну, типу. Во сні обісреться. Сьогодні ж вогонь. О!
А що ти граєш зараз? Я щось не зрозумів, що за гру.
А мені демку дали спробувати. Це дуже схоже на Oxygen Not Included.
Mm. Мені чомусь нагадує це Don't Starve чомусь так трохи.
Ну, воно до візуал з Don't Starve, але геймплей з Oxygen.
<clears throat>
О.
Так, теж треба буде стрім запустити. А скільки там кооп
В сенсі
людей? Ну, людей скільки грає, да, паті.
людей? Нас чотири, ну, типу, всього чотири, але нас е, троє поки що.
Там, якщо що, Гомер тільки що запустив цю гру, теж у нього є, якщо цікаво.
Можеш написати йому, якщо він захоче, можемо. Бачимо.
Зараз.
Шукаю патів потужну турбо. А на Патмі оце руїнить людям хочеш ігри, да? Ясно, блядь.
<laughs> Так.
А, хвост Стронгвуд якийсь. Піксі спить. Хвост теж спить. А що ми можемо скрафтити? Може, якийсь крутий. Ні, судячи за все, треба researching, щоб щось нормальне скрафтити. Але ж чесно. Ну, ти як мій саппорт. Як завантажити цю гру? М- мені доступ на бету дали, тому я не впевнений, що вона зараз є в опені якомусь. Це от. Е... Це вже No Man's Sky? Ні, це поки що не No Man's Sky. А це хто в нас? Зіц. Зіц він вумний. Е... Research. Що ми можемо вивчити? Scout Canoe, Expedition Station у нас є, але мені здається, нам треба спочатку вирішити проблему виживання якогось. Food Crate, Food Smasher, Campfire в нас є. Е... Water. О, Primitive Solar Steel. Very small amounts of salt water. Це треба. Це перше, що треба вирішити. Проблема з водою. Mm.
Ти, до речі, теж можеш там перевірити, щоб у тебе там не завантажувалось нічого додаткового.
Так а що, якщо треба буде, він вже автоматично скачає, ні? Зараз я чекну.
Ні, ну дивись, ну от у мене зараз було, я завантажив, да, пред, там, предрелізний...
Ні, у мене написано play, кнопки ще немає.
А, ні, у мене от прям воно чомусь зараз розпаковує файл, і там вже буде з'являтися кнопка Play. <clears throat> Тому що я кажу, Гомер вже запустив.
Може, може мені Steam треба перезапустити, щоб воно спрацювало?
Ну ось. Пробуй, спробуй, спробуй.
А може. А, Dying Play Now.
Game not release написано.
М, А у тебе який регіон стоїть, я не знаю. Ну, типу, у мене все окей. Типу, у мене зараз воно чекає десять хвилин, блядь, м, розпаковки даних і все.
Зараз, е, якщо в тебе запуститься, я рестартну Steam, тому що у мене ж е, ключ безкоштовний, тому може з цим проблема, але...
Окей, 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 окей. Ну, ой, зот чат, привіт. Е, Ну, взагалі, так-то у мене, у мене взагалі, ти мені написав про цю гру, а я даже, ну, не дивився. У мене просто був куплений ще Dying Light два, це Elite Edition, бла-бла-бла, коли він виходив ще там до повномасштабки.
А, і воно дало якийсь е, цей?
І мені одразу, да, воно одразу усі, типу, додаткові ігри, які будуть з'являтися, типу, далі по цій грі, воно буде додавати мені в Steam. І я тому і не знав. Я кажу, у мене просто, ну, я не купляв окремо цю гру. Тобто вона у мене одразу, типу, з <laughs> тією грою, так сказати, залетіла.
А він сорок два з дев'яноста, да?
<clears throat>
Угу.
Так, і там, до речі, дропси, да, будуть ще? О, да, там ще дропси будуть до двадцять шостого числа.
Скіни якісь, що?
Та, там скіни на цигани і, я так розумію, автівка якась. Е, ну, але, типу, я не, не впевнений сто відсотків. Треба зайти подивитися, тому що я навіть в другу частину так і не пограв нормально, тому що вона перед повномасштабкою вийшла, ми пам'ятаю, там щось з Гомером зайшли, пограли, при тому, що ми спочатку не могли знайти паті, тому що треба було почистити друзів у Стімі, тому що воно не знаходило, і там треба <laughs> мати менше, ніж сто п'ятдесят друзів для того, щоб знайти в грі, типу, свого друга, це просто капець. Ну, ось такі, такі баги бувають. Я сподіваюся, що зараз хоча б на цій грі не буде такого.
Вони води хочуть у мене. А де я їм води візьму? Це Африка. Та хто знає, що це, як дізнатися? Я бачу, акул багато плаває. І Піпксі вже обісралася, і в неї проблеми з настроєм із-за цього. Щось їй не подобається. О, зараз. Так. Тебе ще не скачалося? Ну я можу засейвитись і піти спробувати.
Е, спробуй, спробуй, у мене ж кажу, вона у мене, типу, завантажила файли предрелізні, і тепер вона їх розпаковує, тому що до цього вона, типу, їх не могла розпакувати. У мене воно почало тільки зараз, і мені пише ще сім хвилин, тому перевір. Тому що вона так-то вже і релізнулась. Ти, як і казав до цього, там о шостій.
Save, confirm. Ну ладно, пішли, пішли їбатися з цим бістом.
Давай, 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 давай.